Сьогодні я розкажу про цікаві команди Windows, які стануть вам у нагоді. Спочатку треба запустити командний рядок від імені адміністратора. Перша команда допоможе вам приховати всі ваші таємниці, фотографії або будь-які інші файли. Спочатку я зберу всі свої зображення та стисну в zip, а потім, використовуючи команду копіювати, сховаю файл zip у фотографію кота. Так виглядає ця команда. Після slash b йде назва зображення мого кота плюс назва архіву, а потім назва поточної таємної фотографії. Це фото можна відкрити як звичайний файл або за допомогою архіватора, тоді це буде ваше сховище. За допомогою наступної команди можна зашифрувати кожен файл у цій папці, так, що ніхто не зможе відкрити їх, окрім мене. Наступна команда дозволяє приховувати папки від усіх. Перший рядок приховує, другий рядок відновлює видимість. Також у випадку, якщо ви забули пароль від Wi-Fi мережі, що колись підключалися до неї, є команда, яка покаже список всіх мереж, до яких ви коли-небудь були під'єднані. А ще цікавіше, можна побачити пароль Wi-Fi кожної мережі просто тут у вашому терміналі, у вигляді звичайного тексту. Ввівши наступну команду плюс назву мережі, скажімо, N A, а потім ввести k дорівнює clear, щоб побачити пароль Wi-Fi. Ось знизу пише k content вісім двійок. Це і є пароль від Wi-Fi N A. Якщо ви хочете переглянути всі паролі Wi-Fi, збережені на вашому комп'ютері, є одна доволі довга команда, вона покаже абсолютно всі паролі. В мене їх небагато. Якщо пароль не виводить, так як в мене на останніх трьох, це означає, що Wi-Fi без пароля. Також цю виведену інформацію можна зберегти у файл, якщо, наприклад, її дуже багато і вам незручно переглядати її в терміналі. Треба в кінці попередньої команди дописати стрілку до назви файлу, і він буде створений та наповнений автоматично. Щоб зробити життя ще простіше, можна помістити цю команду у пакетний файл розширенням bat. Тепер я просто запускаю файл Wi-Fi bat, і весь список буде створений. Є швидкий спосіб дізнатися всю інформацію про вашу систему. Просто введіть команду systeminfo в командному рядку. Щодо S C P або захищеної копії, ця команда дозволяє безпечно копіювати файли на віддалений сервер. Введіть S C P і шлях до файлу, який ви хочете скопіювати, після чого ім'я користувача та I P-адресу віддаленого сервера, двокрапку і місце, куди ви хочете скопіювати файл на цьому сервері. Після аутентифікації паролем файл буде скопійовано. Ця команда дійсно корисна та зручна. Ви можете відкривати термінал з провідника, введіть C M D у адресному рядку, і термінал з'явиться прямо в поточному місці. Те ж саме можна зробити навпаки. В командному рядку пишу Explorer та крапку, і провідник відкривається у поточній директорії. Це зручно для оперативного доступу під час роботи з файлами.
Тепер час зробити ваш командний рядок більш привабливим. Перша команда – це Color для зміни кольору фону та тексту. Я введу декілька випадкових чисел, наприклад, два та чотири. Якось не дуже, тому зроблю зміни, щоб весь текст був зеленим. Тому введу color нуль два. Тепер, щоб зробити командний рядок ще приємнішим, я введу наступну команду. В результаті виконання текст, який я написав між prompt та знаком долара, буде у всіх рядках перед введенням команди. До речі, дужки не обов'язкові. Щоб це скинути, треба просто ввести команду prompt. Для того, щоб змінити заголовок вікна командного рядка, я введу команду title, а потім новий заголовок, наприклад, мій командний рядок. Як бачите, зміни відбулися. Далі ще більш цікаві команди. Я вводжу curl для того, щоб дізнатися погоду. В кінці рядка обов'язково треба вказати назву міста, і це працює. Круто ж, правда? Ви також можете використовувати curl, щоб перевірити сторонні посилання, просто вставте адресу після команди, також можна додавати різні параметри, які вам потрібні. Ще є варіант перевірки статусу веб-сайту, щоб побачити, чи він працює. Якщо результат двісті, значить все нормально. Дуже корисною функцією є перевірка загальнодоступної ай пі-адреси. Просто введіть цю команду і дізнайтесь свою ай пі-адресу. Крім цього, з допомогою команди curl ви можете створювати кю ар-коди. Я вводжу цю команду, в кінці додаю посилання. Просто неймовірно. Крім того, командний рядок може бути дуже корисним інструментом для знаходження значень певних слів. Наприклад, work українською він не знаходить. Ви можете відкрити веб-сайт прямо з терміналу. Введіть команду start і адресу веб-сайту. Натискаючи Enter, він просто відкривається у браузері. Також ви можете видалити тимчасові файли, щоб звільнити простір на диску. Корисно, коли у вас мало вільного місця, запустіть ці команди для видалення тимчасових файлів. Щодо команди Telnet. Її використання потребує активації на Windows. Щоб перевірити наявність Telnet у вашій системі, виконайте цю команду в терміналі. Якщо вона відсутня, ви можете вімкнути її в налаштуваннях Windows. Відкрийте додаткові функції Windows, увімкніть клієнт Telnet, застосуйте зміни. Настав час цікавих речей. Вводжу ось таку команду, тут є чимало можливостей. Наприклад, можна подивитися Зоряні війни, і це дійсно працює. Або акваріум. Ось такі цікаві розваги. В обидвох випадках є анімація, тож можете спробувати поекспериментувати. Я показав лише скріншоти. Зараз розберемося з функціями клавіш від еф один до еф дев'ять в командному рядку. еф один вводить кожну літеру з останньої введеної команди. Це може бути корисно, але дещо дивно працює. еф два пропонує скопіювати попередню команду до певного символу.
F три копіює весь попередній рядок команди. Це досить зручно, особливо для повторення попередніх дій. F чотири видаляє символи до певного місця в команді. F п'ять циклічно переглядає попередні команди, так само як стрілка вгору. F шість виводить індикатор кінця файлу. Зручно, коли потрібно закінчити введення чогось. F сім відкриває список попередніх команд. Напевно, це найбільш корисна можливість з усіх. F вісім виводить першу команду, яку ви коли-небудь вводили в цьому терміналі. Цікавий варіант для повторення попередніх дій. F дев'ять вводить попередню команду за допомогою введеного вами номера команди в історії. Це може бути корисним, коли потрібно повторити конкретну команду в історії, хоча навряд чи ви будете знати її порядковий номер. Існує команда, щоб переглянути список всіх команд, які ви використовували. До речі, у Windows одинадцять тепер можна відкривати кілька вкладок в терміналі, а для цього треба відкрити PowerShell, з якого можна буде додавати різні вікна, в тому числі командний рядок. Покажу ще кілька корисних можливостей. Наприклад, вам треба використати шлях до якогось файлу в терміналі. Замість того, щоб копіювати та вставляти, його можна просто перетягнути. Ще одна захоплива можливість полягає в тому, що незалежно від того, де ви знаходитесь, в провіднику ви можете класнути правою кнопкою миші на папку та вибрати опцію «Відкрити в терміналі». І це дозволить швидко перейти до потрібної папки у командному рядку. Якщо ж вам потрібна допомога, просто введіть команду help, і система надасть вам список практично всіх команд, які можуть знадобитися. Для більш детальної інформації, наприклад, про команду start, треба ввести назву з косою рискою та знаком питання. Згадайте, що в Windows є ще один потужний інструмент – PowerShell. Він схожий на командний рядок, але має більше можливостей. Я досі використовую командний рядок для багатьох завдань, але PowerShell – це потужний інструмент, який варто дослідити. Він завжди доступний на вашій системі, і ви можете почати з ним знайомитись. Бажаю вам успіхів і до зустрічі у наступних відео.